Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Продовжуємо кампанію за Бидлонасьйон. Сподіваюсь, що вже завершимо цю кампанію останньою місією. Битва в Лівонії. І так, в перших двох частинах ми розвинили наше, наше, блін, наше маленьке місце. Допомогли цьому місцю Юрію, це, здається, Псков. Знайшли декілька копалень. Так, давайте. Що так не можна? А, можна. Наші тут маленькі поселення добувають їжу. Е, на жаль, на жаль, ми не вберегли. О, до речі. Давайте. Ось так, а потім ось так. Тут було ще одне місце е, з кіннотою, е, двома стайнями. На жаль, ми програли битву. Я думав, що треба з флангу зайти, але, як я зрозумів, не можна було, щоб всі захисники жовті померли. Вони не прийшли на мою сторону, як тут. Вони тут залишились. Треба було їх захистити. Ну, я так думаю, скоріше все. Або вбили його там генерала, який тут був. Ну, добре. Нічого страшного, в принципі. Так, наші всі поліпшення, які ми зробили. Так, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Тут ще, здається, кузні є. Залізо десять. А, там залізо. Золото чотири дев'ять п'ять нуль. Так. дев'ять сім п'ять нуль. Давайте вже будемо отак робити. Ці знову нападають. Стрілець сімдесят два. Стрілець сорок вісім. Повнити загін. Ось так. А, у нас досі немає. Ей-ей-ей. Назад. Ні, все, тепер можна йти сюди. Супер. Давайте сюди. Ось так. Так, ці вже підійшли. Давайте поповнимо. Є. Є. сто п'ятнадцять. Супер. Ось так. Ну, вперед. Ого! Оце вони прям добре стріляють.
Прям дуже добре, я б сказав. Треба було трошки раніше зробити. Ну, добре. Так, селяни, селяни. Ви, ви підійшли до Нарви, вам ніколи не подолати цю могутню фортецю без гармат. Зруйнуйте довкола все, що зможете. Спаліть шведські будівлі. Це завдать величезної матеріальної і моральної шкоди шведам, які дивитимуться на пожежу е, з-поза стін фортеці, безсилі що-небудь вдіяти. Блін, як зазвичай. Тактика кацапів, блін. Все вирізати, все спалити. А, сюди, будь ласка. Угу. Захопити не можна. Так, але тут ще одна копальня. Так, підійдіть сюди, поповнимо загін. А, барабанщик. Один. Так. Так. Нехай підійдуть. Давайте похиляємо ще раз. сім тисяч швидкострільність. Так, давайте спокійно. Угу. Тут ми можемо апнути. Так, п'ять є. Давайте навіть тут на вісім зробимо. Сюди. п'ять, сім, вісім. Супер. А, тепер залізно, вугільно. А, так, так, так. п'ятдесят вісім. сто десять. Є. Це вже ніяк не поповнити. Ну так. Добре. Сюди. Стрільцями трошки поповнимо. Так, захист. А, стрілець, списоносець. Нехай буде так. Давайте поповнимо сімдесят два. Угу, зрозумів. Не підходить. Ось так. Сюди. Все, супер.
Поліпшення. Давайте в копальні. І зробимо, що воно тут? Залізо. Зробимо одразу поліпшення заліза. Сюди, будь ласка. Поліпшення. Так. Сюди, будь ласка. І сюди. Угу. Є. тридцять шість. Нехай буде п'ятдесят чотири. Так, сімдесят два, треба вісімнадцять. О, вісімнадцять. сімдесят два, сімдесят два, нормально. В мене прийшла ідея, якщо вони постійно так йдуть, то давайте так станемо. Там спочатку вишукається. тридцять шість, давайте сімдесят два, сімдесят два. Чи що погано порахував? шістдесят вісім. А, ну все правильно, тільки він, вони доходять. Давайте, доходьте. сімдесят два, будь ласка, сімдесят два. Є. Окрім вас і вас. Вперед. Так, все в мене, здається, проапане. Все, що можна. На даний момент. Угу. Можемо, в принципі. Ага, тут гармати. Скоріше тут гармати. Вежі, вежі. Тут вежі. Добре, назад. Назад. Ти все захопи. Все зруйнуй. О, типу так треба. Ні-ні-ні, назад, назад, назад. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чорт. Блін. Оце прикольно. Блін, оце добре мене обійшли, скажімо так. Кінноти. Блін, як кінноти не вистачає.
Сюди, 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 назад, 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 назад. Назад, назад. Все, перестріляли нас. О, Боже. А, поповнюємо. Так. Вони отак от йдуть. Треба, щоб нас не захопили. Ой, не в вежі. Не побили. Блін, як не, не вистачає кінноти. Ой, як не вистачає. Ой, як не вистачає. Так, давайте подивимося, що тут. Будемо розвиватись потрошку. На золото. А, там же є ще золото. Точно, точно. Так, давайте одразу вісімнадцять. О, прям так. Ідіть сюди. Блін, місія просто цікава, скажімо так. Захопи, захопи. Все. Ти, блін, і сам впораєшся. Угу. Так, можете стати? Угу. Тут, до речі, каміння є. Сюди, будь ласка. Ось так. Ось так. В принципі, отак можемо робити. Ось вони добре апнуті. Оп. Супер. Ой. Моя кіннота, блін. Так, іди сюди. Угу. Кріпак, блін. Так, доведеться тут. Угу. Розвиватись з копальнями. Сюди. Сюди. Будуй.
Ось так. Блін, не вісімнадцяте сторіччя не перейти нічого. О, боже мій, золоті копальні. Так, секунду, секунду, секунду. А це вже стає цікаво. Так, ми можемо сюди? Як? Так, блін. Круто. Круто, круто. Що у нас тут є? Так, огляд карти — це просто must-have фішка. Угу. Назад. Угу. Так, так, так. Огляд, огляд. Давайте. Ей, куди пішов? Хто ви такі? Англія. Добре, ми вас, до вас зараз завітаємо. Робіть по шахті. Поліпшення. Давайте тепер захист. Ні, отак, отак. Сюди. Сюди. Угу. Знаєте що? Заради цікавості. Пікінером. Пройдемося, подивимося, що там за фортеця. Угу. Давайте одразу отак. Сюди підходьте. Золота багато не буває. Супер. Так, вугілля. Поліпшуємо. Зараз добре-добре будемо стріляти із швидкострільністю. Давайте подивимося, що тут у нас за вежа така цікава. Ага. А ти думав? Не все так просто. Ну, так ваш е, веж багато не буває, мені здається. Скоріше там. Да ладно. Одні вежі? А ні, гармати, гармати. Так, треба обійти з іншої сторони. Так, де у нас ще кіннота є? Давай сюди.
Нам би швидкострільність поліпшити. О, все. Супер. Я думаю, нам треба з цього боку зайти і подивитись, що у нас там такого, що в них там такого. Давайте так. Що в них там такого цікавого є. Ми можемо поповнити? Не можемо. Ну, добре. Є, швидкострільність. Супер. Так, давайте в наступному вже відео подивимось в частині. Зліва обійдемо, подивимось, що там, мабуть, англічанів чіпати не будемо, чи будемо? Подивимось. Дійдемо до цієї вежі, точніше, фортеці з лівої сторони, може, її можна легше буде захопити. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!